Урок української мови читаємо. Тиждень 27, сторінка 62. Тема нашого уроку. алфавіт. звук Ч, буквы Ч. Брати гри Білосніжка. Вже сьогодні ми продовжимо з казкою Братий Гринь, Білосніжка». Попрацюємо у будиночку алфавіт. Допишіть букву, яку у мене зустрічаємо. Це велика літера Ч. Назвіть сусідньому зводкою. Буква С і буква Ш. Який звук позначає буква Ч? Звук Ч. Він пригодовий твердий, в якій позиції він може стояти у слові? На початку чапля, чашка, чай, В середині, качка. І в кінці слова тягач, наприклад. Придумайте свої слова, щоб буква Ч стояла на початку слова, в середині і в кінці. Далі розташуємо слова в алфавітному порядку. Театр, олівець, середа, сукерка. На першому місці буде за алфавітом, дипуся на кожну букву, що є першою. Кожна буква перша. І так, перша в алфавіті йде ОДА. Олівець буде першим. Потім йде С середа, буква Т театр. І буква С цукерка. Перевіряємо. Олівець перший, середа друга, театр третій. Цукерка четверта. Далі. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Подивилися, прочитали, запам'ятали і записали. Перевіряємо. Перший склад ЧА, другий склад уч, а третій Юч. Далі впіваємо склади на мелодію пісні про чарівника.

Уч уч, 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 юч, Юч, Че, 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 че... Чай, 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 чай. чай, чай. А тепер може комубит, далки.

ча чаки -ча, ча, хто тут хоче калача. Швидко чуки чуки чу, -чу, -чу. Калачим я напечу. Чаки, чаки ча хто тут хоче калача? Переготаємо студенти і переходимо до поради мудрої сови. Пригадайте. Пригадай, літературні казки, казки, написані письменниками. Їх ще називають. Авторськими. Повторимо ще раз, літературні казки це казки, написані письменниками. Їх ще називають авторськими. Позначте, як по-іншому називають героїв казки, автори, чарівники чи персонажі. Персонажі. Покажіть, як називають послідовну склад в казці. заголовок історії чи сюжет. Звичайний сюжет. Сьогодні в нашій історії, в нашому тлумачну кручку, ми зустрінемося з наступними словами. Увага на екран! Гребіниць. Довгаста пластинка із зубтян для розчислення або срібного волосся. Комірчини маленька. Кісне приміщення, кімнатка. Далі, які слова ми не розібрали, перебратися. Тут буде перевдягтися, засіпатися, почати робити мимовільні різкі рухи, потаємний, навмисне прихований, секретний. Прочитаємо слова мовпенятка Гленченняка. Перебралася. Гребінець засіпалася потаємну помірчину. Перебралася, гребінець, засіпалася потаємний помірчину. Плава одна жарка розчешу, опритонила, не відчиняла, пофарбувала задусне. Розчешу, попритомлювала, не відчиняла, пофарбувала, зазрісне. А тепер у мене наготовий одисік прочитати два стовпчика. Набрали повітря, перебралася грибенець, засіпалася потаємно помірчині, Розчешу, притомнила, не відчиняла, пофарбувала задрісне. Перегортаємо сторінку і прочитаємо уривок тексту. Спочатку повітря, а потім швидко. Мачуха перебралася старою бабою і пішла в гори до хатині семи гномиків, постукала у двері та й гуклеву. Продаю грібінець, дешево продаю. Ще раз мачуха перебралася, старою бабою пішла в гори. До хатини семи гномиків поступила у двері та й гукає. Продаю гребінець, дешево продаю. І так ми з вами дізналися, що злачахунка хачуха вирішила звести білосніжку з світу, а для цього вона переодягнулася старою бабою ішу, і і йшла шукати білосніжку. Що ж воно далі? Дізнаємося. Коли прочитаємо Мачуха перебралася старою бабою і пішла в гори до хатини семи гномиків, постукала у двері та й гукає. Продаю гребінець, дешево продаю. Білосніжці той гребінець сподобався. Вона купила його. А стара й каже, дайно ну я тебе гарно розчешу. Щойно стара встромила гребінця білосніжці в коси, як та непритомна впала додолу. Гноми скоро повернулися додому. Як побачили вони білосніжку долі, Зразу подумали на її мачуху. Знайшли гребінець і тільки но витягли його з кіз, білосніжка опритомніла і розповіла, що сталося. Гноми наказали, щоб вона надалі була обережною і нікому не відчиняла дверей. Королева прийшла додому І першим же ділом спитала в дзеркальця. Дзеркальце, правду скажи-но мені, хто в нас найкращий у цій стороні? І дзеркальце відповіло їй так само, як перед тим. Ви, королево, гарні у нас. Та білосніжка в темній долині, де вона в гномиків мешкає нині, краща за вас у тисячу раз. Як почула королева, що каже дзеркальце, то аж засіпалася з люті. Вона пішла в потаємну комірчину. До якої ніхто, крім неї, не заглядав, і взяла там яблуко. Воно було таке гарне, що кожному закортіло б його з'їсти, але вся, хто його надкусить, знепритомніє. Королева пофарбувала собі обличчя. Перебралася з сиянкою і пішла до хатини сімох гномів. Постукала, а білосніжка виглянула у віконце. Мила дівчинко, мовила селянка, візьми яблуко, я тобі дарую його. Білосніжці дуже хотілося того яблука. Вона не втрималася і узяла його, та тільки но вкусила, зразу впала додолу безсила. Коли королева повернулася, запитала дзеркальце. Дзеркальце, правду скажи но мені, хто в нас найкращий у цій стороні? І дзеркальце відповіло. Ви, королево, найкраща у нас. Тепер її заздрісне серце заспокоїлося. І так ось таку частинку ми почитали з вами сьогодні, розберемо її зміст, дамо відповідь на запитання до тесту. що дала білоснічну мачуха, перебравшись старою бабою. Пошукаємо у нашому тексті. І так, коли мачуха переодяглася на стару бабу, вона принесла білосніжці гребінець, продаю гребінець, дешево продаю, і Білосніжка його купила. Але стара бабуся сама запропонувала розчисати дівчинку. І як тільки вона торкнулася, Довелося білосніжки, білосніжка впала з непритомними. Наступне запитання: хто врятував дівчину і як саме? Дівчину врятували огному. Коли вони прийшли додому і побачили, що білосніжка лежить з вони зразу подумали на її мачуху. Знайшли її волосся грибнець. І як тільки його дістали, то білосніжка ожила. Далі, що зробила королева, як тільки прийшла додому? Вона схопила своє дзеркальце і спитала. І про що дізналася? Що білосніжка жива? І от тоді королева вирішила перетворитися на селянку. Вона пофарбувала собі обличчя і пішла до хатини семи гномів. Але тепер вона вже несла не грибінець. Вона взяла яблуко. Яблуко було гарне, але вся то його з'їсть знепритомного. Що зробила Мачуха? Вона пригостила білосніжку цим яблуком. І хоч же білосніжка пам'ятала наказ гномиків, вона не втрималася і взяла його. І як тільки спасила... Відразу впала додому без сила. А королева заспокоїлася? Так. Коли вона прийшла додому, взяла яблуку і взяла дзеркальце. Дзеркальце сказала, ви королева найкраща у нас. І тепер її заздрісне серце заспокоїлося. Переглянемо фрагмент з фільму. Що читали ми так про таке. І так ми бачили на екрані, як королева переодягнулася на селянку і шукала картинку білосніжку. І потім віддала її яблуко. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили саме зайомку з казкою братців грі і восмішка.